На телефонному зв'язку зі студією Громадського перебуває начальник патрульної поліції Дніпра Володимир Богоніс. Пане Володимире, дозвольте спершу висловити співчуття вам з приводу загибелі ваших колег і одразу маю до вас запитання. Скажіть, будь ласка, які висновки будуть зроблені патрульною поліцією із ось цієї трагедії, що сталася?
Ну, перш за все, висновок номер один, що безпека особиста на першому місці. На жаль, багато людей хочуть з нами спілкуватися досить там тісно, з нами в перепалки якісь вступати. На сьогоднішній день ми розуміємо, що це є, ну, надзвичайно небезпечно для життя і здоров'я патрульного поліцейського, оскільки саме правопорушення, сама ситуація, сам діалог, він з нього не випливало, що може бути такі наслідки трагічні. Тому, в першу чергу, це є особиста безпека, наголошувати будемо це не два рази в день, як це було, а, мабуть, кожної години. Про те, що, перш за все, особиста безпека.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от зараз уже не так багато часу минуло із власне цієї трагедії, а вже є такі певні думки, коментарі, що там, мовляв, не вдалася реформа патрульної поліції, що недостатньо підготовлені були самі поліцейські до таких інцидентів. От що, якщо вам доводиться чути і десь читати, наприклад, такі закиди, що би ви відповіли на це?
В першу чергу це сталося тільки тому, що реформа вдалася. Оскільки ну, даний громадянин злочинець спробував домовитися, і тільки завдяки тому, що цей громадянин не зміг домовитися з поліцейськими, ситуація мала далі розвиток. Другий момент – те, що самі поліцейські вибрали позицію тактично правильно щодо громадян, і не було відкрито вогонь наліво і направо, і крім цього Пугачова, якого вже затримано, фактично нікому не було завдано шкоди. Тому я хочу сказати, що це говорить якраз про професіоналізм, про розуміння і про вміння володіти зброєю.
Пане Володимире, уточнити у вас хочу, чи правильно я зрозуміла, що вже затримали, ви підтверджуєте затримання підозрюваного, і, можливо, вам відомі подробиці?
Так, ви правильно зрозуміли. І попередньо подробиці поки що невідомі. Ну, скажімо так, він в лікарні Мечникова його затримали безпосередньо. Він звернувся туди за наданням медичної допомоги, у нього кульове поранення в живіт.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю інформацію. Для наших глядачів я нагадаю, що ми спілкувалися із начальником патрульної поліції Дніпра Володимиром Богоносом.